Благословіть, батьку.
Благословляю тебе, синку, хай Господь тебе благословить. На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай.
Дякую, батьку.
Найди собі, синку, вірного товариша. Ніяка людська сила тебе не візьме. А від нечистої сили є у мене старовинне козацьке закляття.
Що це, батьку?
Це, мій синку, зачарований тютюн. Якщо трапиться тобі по дорозі відьма чи диявол у людській подобі, ти йому сипони цього тютюну. Чхне вона, диявольська нечисть, і вся її нечиста сила пропаде.
Гарний тютюнець.
Та ти б хоч зі мною попрощався, Василечку.
Та ти що, жінко? На мене там цариця чекає.
Стригун.
Ні, не стригун.
Ні.
Ні, не стригун.